Переконаєтеся. Ось такі от, дивіться, толстовочки дитячі з капюшончиком. Позиція у нас іде під кодом сто сім. Мішечок в єдиному екземплярі вагою сімнадцять кілограмів. Ціна такого лоту по курсу на сьогоднішній день вам обійдеться всього-навсього вісімсот дев'яносто сім гривень. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів також. Толстовочка дитяча з капюшончиком, мішечок в єдиному екземплярі. Хто бажає придбати саме цю позицію, замовляємо. Для замовлення вам достатньо буде написати нам в коментарях «беру» і забрати цей лот. Відправки у нас щоденні, в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні ми і відправляємо. Ціна за сімнадцять кілограмів дитячі толстовочки з капюшончиком під кодом сто сім вісімсот дев'яносто сім гривень. Так, доброго дня, друзі, всім привіт, всіх радий бачити. Сьогодні я вже показував кігурумі акційну позицію під кодом вісімсот п'ять. Був у нас огляд і презентація нової акційної позиції дитячого одягу Мікс. По акції купуйте один мішечок, другий даруємо в подарунок. Огляди є у нас в групі Viber, а зараз дитячі товстовочки з капюшончиком. Останній мішечок, вага мішка сімнадцять кілограмів, ціна вісімсот дев'яносто сім гривень з урахуванням знижечки. Хто бажає придбати саме цей лот, забираємо вже зараз, пишемо в коментарях «беру». Чи буде спортивний одяг сьогодні на огляді? Так, будемо показувати одяг трикотажний мікс десь ближче до дванадцятої годинки. І так, є, е, Оленка у нас забирає цей мішечок. Е, Олена Ігнатьєва, лот дитячих товстовочок з капюшончиком та без можуть зустрічатися в хорошому позиції стані. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день лише вісімсот дев'яносто сім гривень. От, не пошкодуєте, як отримаєте цей мішечок, розпакуєте, самі переконаєтеся, наскільки він чудовий. Дитячі товстовочки з капюшончиком та без. Позиція під кодом сто сім. В дуже хорошому стані. Ні, це, цей лот у нас останній був, його вже щойно забрали. Є дитячі товстовочки без капюшончика під кодом сто шість. Ось саме ця позиція був у нас останній мішечок. Хто бажає дитячі товстовочки без капюшончика, пишемо нам повідомлення на Viber за номером, який у нас на огляді в прямому ефірі.
Так, дякую за відгук. Друзі, саме цей мішечок у нас щойно забрали. Далі будемо показувати дитячі кофточки флісові, буде в нас пару мішечків. І покажу також товстовочки дитячі без капюшончика. Саме от цю позицію вже забрали. Дякую за замовлення. Зараз складу цей мішечок.